Вітаю тебе на каналі Юрко, мій друже, і зараз ми будемо дивитись настрільний епічний бій на F V сорок п'ять нуль п'ять Stage два. Це всім відома британська бабаха, і вже вона їде робити свій перший фраг, тож дивись, не пропускай ці цікаві настрільні моменти. Бідний, бідний Т тридцять виїхав не там і не в тому місці. тисяча шістсот п'ятдесят дамагу і до побачення. <laughs> За це ми любимо цю ФВХу. Перший фраг, ще тридцять секунд бою не пройшло, а перший ваншот вже залітає. Наш сьогоднішній герой під нікнеймом Fake Taxi вже роздає і буде роздавати ще більше. А бій у нас восьмий, дев'ятий і десятий рівні, тож можна сказати, що нашій ФВ пощастило. Однак карта коротенька, з багатьма прострілами і на такому сарайчику непросто. Другий постріл залітає в шкоду на вісімсот сімнадцять хпшок. Якби там не було отої вантажівочки, то можна було би давати в корпус, а так у більш тверду башту не вдалося пробити на фул хп, але ж нічого. Поки наш герой перезаряджається, екіпаж п'є каву з капкейком, заряджається, так би мовити, для наступного пострілу. І ФВХ, як вправний мисливець, не поспішає, вичікує, вичікує на свою здобич. Он індієць показується за парканчиком. Чого ж йому так боляче? На фул хп тисяча чотириста десять вилітає з бідного індійця. Другий фраг третім пострілом. Я вже також майже докачався до цієї петехи, треба прокачати конвея і купити. Ях ПЗ я вже собі взяв, а от цю бабаху ще ні, тож треба. Треба і тобі рекомендую, хоча на преміумних фугасах, звісно, не дешево на ній грати. Але ж такі подачки того стоять. Є п'ятдесят, стоїть боком в борт башти, має бути ваншот. А йому трошки вкоротили хпшок, а так би ще, ще б на чотириста. Але ж без того дев'ятсот сімдесят чотири і вже третій фраг. Просто тут, там, тут, там така тактика. Стрільнив тут, поїдь, <laughs> стрільни там. Так, є і у ворогів така сама ФВХ, яка, до речі, також вже зробила два фраги, але щось вона дуже отримує від наших союзничків. Поки що загальна ситуація п'ять три, тут намагається прострілити, не, не поспішає, не поспішає, щось, щось не захотів стріляти, бо ФВХ дуже мало хпшок.
І її забрали зелененькі, а тут фуловий Конкверер, да? Чи, а, Кернавон там. Каернавон там фуловий, можна було б в нього дати, але він не насмілився. Не насмілився виїхати і отримати. На мужика не схотів, то ФВХ поки що не поспішає, але то ненадовго. Давай, їдь, їдь, друже, роби фраг, можна і не їхати нікуди. Перше ж правило wargaming – нікуди не треба їхати, треба просто стояти і дочекатись ворогів. І четвертий фраг вже в нашій скарбниці. Нормально? Нормально, чо би і ні. Заїжджає збоку, перезаряджає свою злісну пульку, там ще дев'ятого рівня бабаха є разом з цим карнавоном. І питання, чи в ангар, чи в ангар. дев'ятсот тридцять дев'ять. Навіть не питання бути чи не бути, бо бабаха все вирішує сама. Просто анігілює танчик за танчиком, і вже п'ятий ворог потерпів, потерпів і не витерпів. Так, отам ота китайська, китайська петеха, в мене також така є. Чи була, я, по-моєму, вже її докачав. Дуже неприємний танчик, але коли дуб цей стоїть, то такий солоденький на тисячу чотириста тридцять вісім очочок залітає. І це вже воїн. Воїн сім сімсот настріляв, на чотириста шістдесят п'ять ще когось підсвітив. І треба ще забирати аж три ворожих танчики. Тож не поспішай перемикатись, але поспішай поставити лайк цьому відео, бо можеш не встигнути. Я, звісно, жартую, можеш і не ставити лайк, але краще підтримай Юрка. Постав лайк, напиши свій коментар, а краще просто закинь донат, так хоча б на двадцять гривень. Буде дуже мені приємно, і через то я буду робити більше таких роликів. Бо за рахунок твоїх донатів і мій канал також частково існує. Їде, їде далі ФВХ, вона не поспішає, бо такий танчик, на якому не можна поспішати. Треба почекати, націлитись, знайти ворога і дати йому на дев'ятсот тридцять одну одиницю шкоди. Отак от. Під'їхав, бах, вжух, такою чарівною паличкою і нема. Вжух, і другого нема. Так і весь бій цей проходить. Зараз вона приїде, зробить вжух, і хто там Фош сто п'ятдесят п'ять, в якого якраз хпшок на наше пробиття. Я думаю, зараз його також буде вжух і нема. А що у Фоша є, ота командирка незручна. І тільки вжух і нема. <laughs> Йо-моє, десять тисяч триста п'ять на стрілу.
Боже, це так боляче для червоної команди, це просто знущання якесь. Але що ж, ще он скорпіончик залишився, того готую свою чарівну паличку, щоб робити вжух і нема. А ти готуй свої пальчики, щоб писати коментарчики. Так, їде, їде ФВХ на Скорпіона, того бідненького дуже мало шансів, хоча теоретично, якщо ми промахнемось, то він таки нас може забрати, бо Д П М то Д П М, але вжух! І нема. <laughs> Дев'ятий фраг. Давай подивимося результати цього чарівного бою. Вони отакі, може, і не супер-пупер епічні, але майже дванадцять ка сумарки дав, дев'ять фрагів зробив, майстра, дрібні медальки, Редлі Волтерса, основний калібр воїна. І, звісно, просто по дамагу ти подивись на ці рекордні цифри для своєї команди. Трошечки в мінус на три тисячі з премом, але заради такого дамагу то все нормально. Фейк таксі отак от відіграв, ти також молодець, якщо додивився це до самого кінця. Став вподобайки, пиши коментарчик і, звісно, приходь на вечірній стрімчик до Юрка. Всього найкращого і чекаю тебе в нових випусках. Бувай!